Скажи, ти коли-небудь замислювався, чому так багато речей у нашому житті роблять нас залежними? Соціальні мережі, їжа, гаджети, навіть думки про те, що нам подобається і що не подобається. Все це впливає на наше життя так, що ми навіть не помічаємо. І хоча ми вважаємо себе вільними, наше бажання отримувати задоволення робить нас рабами швидких винагород. Як це сталося і чи ми можемо повернути контроль?
Дане відео створено в ознайомлювально-документальних цілях. Все сказане в цьому ролику є виключно думкою автора.
У цьому відео ми розберемо, що викликає залежність, як вона працює і що можна зробити, щоб звільнитися від цього невидимого контролю. Я розповім тобі, чому ми так легко стаємо залежними від усього, що нас оточує, чому це більше, ніж просто поведінка, і як наш мозок буквально перепрограмований для неї. Що таке залежність? Почнемо з того, що залежність – це не завжди щось жахливе, як наркотики або алкоголь. Це щось глибше. Чи знав ти, що залежність – це еволюційний механізм? Вона дозволила нашим предкам вижити, але тепер вона почала контролювати нас. Залежність може бути абсолютно звичною річчю, від звички перевіряти телефон що п'ять хвилин до бажання отримати схвалення від інших людей. Чому ми піддаємося під ці залежності? Усе починається з того, що наш мозок постійно шукає джерела задоволення та мотивації. Спочатку це маленька дія, яка викликає приємні емоції. Наприклад, ти відкриваєш соцмережу і бачиш, що на твоєму відео кучу переглядів. Це викликає короткочасне відчуття радості. Чим частіше ти це повторюєш, тим більше твій мозок починає вимагати подібного стимулу. Це перетворюється на звичку, а далі на залежність. Наприклад, ти помічав, як часто відкриваєш Instagram або TikTok, навіть коли не маєш нічого конкретного там робити. Це класичний приклад залежності від стимулів. Еволюційна природа залежностей. Залежність формувалася як еволюційний механізм. Наші предки шукали їжу, безпеку і комфорт, і кожен раз, коли вони знаходили ці ресурси, мозок нагороджував їх дофаміном, гормоном задоволення. Це підштовхувало їх до повторення тих самих дій. Це було корисно для виживання, але проблема в тому, що ми вже не полюємо на мамонтів. Тепер цей механізм працює на те, щоб ми, наприклад, полювали за лайками або новими серіалами. І начебто, чому ми переглядаємо їх один за одним? Да, це прикольно, цікаво дізнатися, що з ним потім, а він що скаже, і обміняти на це час не шкода. Раніше люди втрачали дні на пошук їжі та уникнення небезпек, але тепер цей процес замінений безкінечним пошуком нових джерел миттєвого задоволення, фільмами, соцмережами чи навіть покупками. Зовнішні фактори, що сприяють залежності. Один з найменш обговорюваних аспектів залежності – це наша залежність від соціальних норм і очікувань суспільства. Ми залежні від схвалення, від ідей про те, якими ми повинні бути, як повинні виглядати, що мати. Це відчуття належності до колективу колись допомагало нам виживати в групі. Але сьогодні ми намагаємося відповідати ідеалам, які нав'язують нам, які нав'язують маркетинг і медіа. Помітив, як люди починають стресувати, коли вони не мають того, що вважається престижним, або того, що мають інші. Новий айфон, модний одяг, ідеальна фігура. Ми залежимо не лише від речей, але від уявлення про себе, яке нам диктує суспільство. Патерни мислення і залежність від розумових процесів. Мало хто думає про залежність від власних думок, але це одна з найскладніших форм залежності. Ми можемо бути залежними від свого мислення, нав'язливі думки, самоаналіз, постійні роздуми про минуле чи майбутнє.
Це інший вид пастки, коли наш розум підживлює сам себе, створюючи цикли негативних або повторюваних думок. Наприклад, як часто ти повертаєшся думками до старих конфліктів, хоча вже пройшло багато часу. Це приклад залежності від мислення. Наш мозок знову і знову прокручує ситуації, намагаючись знайти відповіді, хоча часто вони й не потрібні. Наша залежність від контролю. Ще один аспект залежності, який майже не обговорюється. Це наша залежність від контролю. Ми прагнемо контролювати кожен аспект нашого життя, від кар'єри до відносин. І коли щось виходить з-під контролю, це викликає тривогу. Усі хочуть бути впевненими в завтрашньому дні, і ця потреба також може перетворитися на залежність. Згадай, як ти відчував себе, коли щось пішло не так, як планувалося. Зламався телефон, пропущений важливий дзвінок, зрив проєкту. Ми настільки звикли до ілюзії контролю, що будь-яка несподіванка ламає наші внутрішні установки. Як боротися з залежностями? Боротьба із залежностями – це не тільки про відмову від певних речей, це про розуміння того, чому ми залежні. Перший крок – усвідомлення. Ми повинні запитати себе, що саме змушує нас повертатися до цієї дії знову і знову. Далі експерименти з відмовою. Можливо, замість того, щоб намагатися змінити своє оточення, варто змінити те, як ти на нього реагуєш. Коли ти наступного разу потягнешся за телефоном, зупинись і запитай себе, чому я це роблю, що я відчуваю в цей момент? Це малий, але дуже потужний крок до свідомого життя. Ні, ну ріл, це дійсно працює, я користуюсь цим методом близько двох років, і зайвим воно точно не стало. Повір, це тобі точно знадобиться. Культурні зміни та майбутнє залежностей. Залежності змінюються разом із культурою. Що колись було залежністю від їжі, тепер замінено на залежність від інформації. Майбутнє принесе нові форми залежностей, штучний інтелект, який вже є у світі, мета-всесвіт, цифрові світи. Але важливо зрозуміти, залежність – це не тільки про зовнішні фактори, а про те, як ми до них підходимо. Можливо, через кілька років люди будуть залежні не від телефонів, а від віртуальних світів. Але питання залишається те ж саме – як ти контролюєш свої бажання і свою увагу. Отож, залежність – це більше, ніж просто поведінка. Це еволюційний механізм, психологічний патерн і соціальний конструкт. Але хороша новина в тому, що, зрозумівши це, ти зможеш краще контролювати своє життя. Хоча давайте не так завершимо. Відходячи від написаних слів на листку, я скажу таке. Якщо ви розумієте, що ви залежні, то ви не залежні. Тому що ви вже маєте ось це усвідомлення, що ви залежні. Да, знаю, звучить тупо і незрозуміло, але якщо ви розумієте, що так, я залежний, говоріть собі, ну і що? Рано чи пізно все закінчиться. Ну і що? Я захворів. Ну і що? Я знаю, що залежу від Instagram та Тіктоку, Ютубу, різного роду сайтів. Ну і що? Да, це проблематично, але говорячи, що я залежний і мені треба щось з цим зробити, знайте, ви з цим нічого так і не зробите. Ну а що? Ви вирішили, що якщо скажете це вголос, все пройде? Ви з цим нічого не вдієте такими словами, тільки діями можна змінити себе, своє мислення, розум, інтелект, фізуху, віру, мову, власний вибір.
Ось що найголовніше. Ви ж самі обираєте, що ви хочете. Не ваш друг, подруга, викладачі, знайомі і навіть батьки. Ви самі. Тільки ви вправі обирати свій шлях. Розповім. Є батьки, які заставляють нас йти вчитися далі туди, куди їм вигідно, як вони кажуть, тобі ж краще буде, там багато платять, будеш спеціалістом, ми будемо тобою гордитися, станеш великою людиною, підприємцем, та й куди ти ще й підеш? Ти і так нічого не вмієш, не допомагаєш, лінтяй, та ти ніхто, ти або йдеш туди, куди я скажу, або будеш мити підлогу і бомжувати. Правда, було таке? Ну, щось схоже, думаю, так. Вони нав'язують тобі свою думку, те, що у їхніх інтересах, не враховуючи, що саме цікавить тебе. Давайте я перефразую. Ти будеш маріонеткою, який працюватиме на дядьку і тьотьку, бо так сказала сім'я. Ну, не взагалі так, ну це так, чисто приклад, ви не близько не беріть до душі, окей? Тут і у тебе мізерні шанси відмовити, але ніхто не виключав того, що це твій вибір. Ти обираєш. Може мені їх послухати? Я ж все-таки бездара. Я, правда, не маю великих досягнень. Я не впевнений в собі, я просто... Я зможу, у мене все вийде. Я оберу ту сферу, де я всім покажу, що я профі. Ось побачите, конкуренти хрінові. Відчули запал? Різниця катастрофічно велика. Я не говорю, що потрібно виключати думки інших із свого життя. Навпаки, прислуховуватися. Дещо увібрав, проаналізував, вирішив, молодець. Тобто ти можеш бути вільним не від речей, а від власних реакцій на них. Тому тепер задумайся, ти залежний від них чи від себе? Чи може ні від кого?
Jamendo dot com.